Всім привіт! Всім мирного, доброго ранку. Сьогодні тридцять перше травня. П'ю каву. На базар я сьогодні не поїхала. Тому що прочитала в телеграм-каналі, що будуть вимикати світло. А мені, у мене нема кому подивитися сьогодні за інкубаторами і включити генератор, нема кому. Той хлопчина, що в мене тут був, коли я була на базарі, коли вимикали світло, він зараз на роботі. Я йому вчора подзвонила, він каже: тьотя Свята, я на роботі. Ну, все. Ну, нічого, завтра вже приїде Сережа. В неділю поїдемо на базар. Ну, та в мене, я вам хочу сказати, що і немає так, підрощі тільки курчатка, а добових немає. Вчора ж всі забрали, ви бачили. Прочитала тільки що коментар Аллочки Соболь. Вона питає за наших діток. Зараз розповім, щоб не забути, бо за день можу забути. Зараз піду покажу вам фотографії та й розповім. Значить, оце старший синок Женя. Він вісімдесят третього року. В цьому році йому вже буде сорок один, шостого листопада. Це я, мені п'ятдесят років тут. А це менший синок. Він вісімдесят шостого року. Звати його Славік. Значить, вони одружені. Тут нема тільки нашого папи. Я не можу ніяк йому зробити портрет, бо нема нормальної фотографії. Так, оце ось Женя з Ірою. Це його дружина. Це Катруся, їхня донька, внучка наша. Ну, тут вона ще маленька, їй вже сімнадцять років. В цьому році вона вже закінчує школу. І ось вони теж. Катруся з мамою. Бачите, які гарненькі.
От. А це Славік, Славік і з дружиною теж, з Оксаною. Ось, бачите? А це ось їхній синочок, наш внучок. Вже теж йому сімнадцять років. Вони родилися в одному році. Отак вони в мене всі розположені. На. Зробила я таку сімейне дерево, да? Значить, дітки живуть наші у Київській області. От, старші живуть у Броварах, менші живуть в Ірпіні. От, працюють. Хлопці в нас такі молодці хлопці. Працюють, содержать свої сім'ї, все як положено. От, е, внуки родилися у дві тисячі сьомому році. У старшого родилася дівчинка у лютому, двадцятого лютого, а у меншого родився хлопчик восьмого червня. Ось йому буде день народження, сьому, сьому, ой, е, дві тисячі сьомого року. восьмого червня, сімнадцять років буде йому. Оце так. Живуть дітки, працюють, все в порядку, нам допомагають. У нас діти дуже хороші, дуже хороші дітки. Молодці. Просили за дітей, я вам розповіла. Все поки що, все. Зараз, сьогодні що? Які в мене сьогодні плани? Сьогодні, на кінець-то, я поприбираю, бо вже завтра приїде Сережа, а я як негарна хазяйка. <laughs> Поприбираю сьогодні, попилісосю і е, що ще мені треба? Погладити, попрасувати. Отак. Я вчора попрала, в мене прання немає. От. Сьогодні в мене буде рибний день. Зроблю собі рибку, зварю уху. У мене червона рибка, два шматочки. Це такі сьогодні плани. Зараз піду в першу чергу, мені треба курчаток трішки розселити. Там їм тіснувато у сараї. От, я їх розселю. А потім буду займатися у хаті.
Добрий ранок, мій хороший. Привіт, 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 мій сніжок, мій розумний. <laughs> Що ти, що? Ти радів, да, мій хороший? Мій розумний такий собачка.
Сьогодні в нас сонечко. Сонечко, ну таке. Не жарко, слава Богу. У вивідному лупляться курчатка, покажу вам.
Ось дивіться. Ой, тут погано видно. Ось. Бачите, от як ти їх залишиш і поїдеш спокійно.
Ось покажу вам, прийшла в сарай. Ось тут, бачите, отут їм уже тіснувато, курчатка. О, треба їх розселити.
От розкидають вони корм. Вибирають що добреньке. Яйця, макушку вибирають. Отак ми переселяємо курчатка із інкубаторія сюди, сюди в сарай. Все, пішла я далі. Так, у мене два шматочки отакої рибки червоної. З цієї я зараз приготую уху. А цю я присолила просто сіль і все. І складу в баночку і в холодильник. Ось так. Ось так. О, все, ставлю у холодильник і завтра будемо смакувати із Сережею вже. Так, одинадцята сорок. Сильно хочу їсти. Уха готова, салатик зробила, помідори, огірочки, часничок, цибулька. Руколи пішла нарізала своєї домашньої. Зелень. Так, сідаю їсти. Уха без картоплі. <laughs> Не така. Морковка, цибулька зелена, часничок, зелень, все. Ну, та й не така. З картоплею була б добріша, ну, як нам не можна вже.
Так, вимкнули все-таки у нас світло о тринадцятій десять. Зараз зроблю млинці з кабачків. Млинці. Млинці із кабачка. Кабачок, два яйця, борошно вівсяне, висівки вівсяні, розпушувач і часник сушений, і сіль. Так, все, натираю швиденько. Натерла. Не віджимаю вологу, нічого. Висівки вберуть у себе все. Перекидаю це добре. Ось, бачите, отакі. Ось такі вийшли млинці. От. Один я спробувала, дуже смачні. М'ягенькі, добренькі. Так, а зараз я піду зніму прання мамкине та й буду йти до неї. Отак половину, п'ять штучок їй занесу, хай їсть. Так, п'ятнадцята п'ятдесят шість, сідаю пити каву і, і йду прасувати. Кава із млинцями. Занесла мамки п'ять штучок, а це собі. Так, а ну спробую при вас. Я пробувала, дуже смачні. М'ягенькі. Дуже смачні. Рекомендую. Накінець-то я все перегладила, слава Богу. Дав Бог сили.
Дівчатка, двадцята десять, буду закінчувати сьогодні день вже. Сьогодні в нашої Катрусі був останній дзвоник. Я вам зараз поставлю фотки їхні, фотографії. От. Е, Таке я зробила, що думала, що задумала, що планувала, зробила. Тут тільки не поприбирала, може ще поприбираю. Зараз поставлю вам відео, та може і поприбираю. А ні, то завтра вранці. Отак, Сережа приїде. Може, до обіду завтра. От, та й таке. Ой. Розстроєна, бо в мене мамка геть мені не подобається, та і все. Так, давайте буду закінчувати. До побачення. Дякую, що мене дивились. До зустрічі, до завтра.